Леді та джентльмени, ми входимо у зону турбулентності. Будь ласка, залишайтеся на своїх місцях до вимкнення табло, пристебніть ремені безпеки. Не бійтесь, хлопці! Від турбулентності ще ніхто не вмер!
Що то було?
Проте до нас наближаються надзвукові дрони з самонавідними ракетами, а ці знищують планету одним махом. Ракети наближаються, запускаю систему протидії. О! Зацінили? Моя диверсія! Версія, коли всі вмирають! Тримайтесь, тримайтесь! Будемо крутитися!
Мердок, що ти робиш?
Пам'ятайте Мексику! О! Леді та джентльмени, говорить капітан. Погляньте в ілюмінатори з правого боку і побачите, як весело палають авто.
Ціль засікли, ракети наводяться, сер.
Лейтенант Каріса Соса, Департамент оборони. Майоре, не збивайте цей літак.
Добре, вам краще це побачити.
Підійміть винищувачі і примусьте літак сісти. На борту федеральні втікачі.
Мені наказує командування захисту повітряного простору.
Білі, Білі, дай камеру на носі!
Вони заволоділи військовим літаком США.
Ракети пішли.
Є влучення. Сі сто тридцять перехоплено і знищено.
Вибачте, мені шкода.
Неймовірно.
Сер, бачу танк з парашутом.
Що?
Відкличте своїх дронів. Негайно!
Вони за три тисячі миль.
Хто командує дронами? З'єднайте мене з оператором!
Ми виконуємо прямий наказ.
Вони мені
Ми
Доведеться зупинити дрони,
потрібні живими!
нічого не можемо вдіяти.
інакше вона нам голову відірве.
Ці люди потрібні живими!
Всі живі.
Які шанси, що нас вважають мертвими?
Невеликі.
Скажи, що ми вже не в літаку.
Ми не в літаку.
Ганнібал!
Що?
На висоті до двадцяти тисяч футів ще можна дихати? Які двадцять тисяч футів?
Тоді готуй гармати до бою.
Ви подуріли! Боско, тут трохи душно. Я відкрию віконце. Так! Одному, гади! По одному! Ха-ха-ха! Так! Ха-ха-ха!
Дай постріляти, красунчик, будь ласка!
Чому ми в танку?
Тому що наш літак підбили!
Який лі? Що? Коли?
Тільки-но! Дрони його пошматували!
Які дрони?
Ті самі, що намагаються збити нас!
Це ти винен, Ганнібал!
Технічно ми не летимо.
Знаю, бо ми падаємо!
А! О! Господи Боже!
ю ей ві два збили. Ми втратили одного дрона.
Ганнібал! Одним менше!
Тримайтеся!
Круто!
Красунчик, до гармати! За півмилі звідси має бути озеро!
І кого я маю збивати?
Довірся мені! Розвертай на вісімдесят два градуси!
Всі пригніться!
Вогонь! Вогонь!
Вони хочуть збити другого дрона.
Ні. Вчать танк літати.
Наш танк літає!
Танки не літають!
Поворот шістнадцять градусів!
Повертаю!
Вогонь! Поворот тридцять чотири градуси зараз!
Ганнібал!
Стій! Вогонь!
Оператор диспетчеру. Ми втратили другого дрона.
Це підтверджене влучення.
Гармату повний вперед і чекати! Мердок, люк зачини!
Той люк гаразд!
Бос! Мовчи, Мердок!
Давай, крихітко, давай!
Зачинив!
Що ви робите? Бос! Я цілюсь нікуди!
Давай!
Був радий працювати з вами, джентльмени!
Я знаю, ага!
Ну ж бо, крихітко.
Остання прогулянка найкраща, полковнику!
Вогонь з усіх гармат!
Давай, мила!
Як вам водій?
Das ist nicht fair von Ihnen. Du Schwindler!
Ach du mit deiner Nörglerei. Du scheuchst sie ja nur.